Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
15 червня. Сьогодні ми перенесемося в далеке літо 1775 року. Саме тоді, 15 червня, сталася подія, яка поклала край одній із найславетніших сторінок української історії. За наказом імператриці Катерини ІІ російські війська під командуванням генерала Петра Текелі оточили і без бою зайняли Запорізьку Січ. Кошовий отаман Петро Калнишевський, не маючи достатньо сили, щоб чинити опір, змушений був здати твердиню. Калнишевського разом із козацькою старшиною заарештували. Його відправили аж на Соловки, де він провів у неволі понад 25 років аж до самої смерті. А козацьке військо було офіційно розпущено. Так завершилася епоха війська Запорізького низового, символу волелюбства, бойової відваги і української ідентичності. На місці зруйнованої Січі згодом виникло село Покровське, але й воно зникло. У 1950-х роках його затопили при створенні Каховського водосховища, немов саме море приховало сліди славетного минулого. 15 червня 1940 року радянські війська увійшли до Литви. Формально на запрошення уряду, але за фактом це була повноцінна окупація. Напередодні СРСР висунув ультиматум змінити уряд і дозволити розмістити на території країни необмежену кількість радянських військ. Литовська влада погодилася, сподіваючись уникнути конфлікту. Та наступ вже був запланований. Радянські танки рушили без спротиву. Наступного дня така ж доля спіткала Латвію та Естонію. Кремль діяв за добре відпрацьованою схемою: тиск, ультиматум, мирне введення військ, а далі ліквідація незалежності. До серпня всі три балтійські держави були перетворені на радянські республіки. Їхня інтеграція до СРСР стала фактом. Без референдумів, без згоди народів, лише за сценарієм сталінської дипломатії. Для жителів Балтії це було початком десятиліть репресій, депортацій та русифікації. А для світу ще одне свідчення того, як легко сильні того часу могли перекреслити незалежність менших країн. Як думаєте, чи можна було зупинити цю окупацію дипломатичним шляхом? Чи вона була неминучою? Напишіть свою думку в коментарях. А також не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на наш канал.